Ти маєш сяяти, не хрустіти, не страждати, а насолоджуватись тілом і життям навіть у найважчі часи. Шкіра в дзеркалі блищить, як після дорогої процедури, нігті не шаруються, волосся не вилазить, попа як персик. І це не фільтри, а це твоя гіалуронка зсередини. Гіалурон – це не сироватка, це не уколи, це гіалуронова кислота питна у вигляді біосистеми, яку тіло розуміє, приймає і починає будувати молодість прямо зсередини. Через 2 тижні дзеркало скаже вау, через місяць суглоби рухаються легко, зморшки потрошку уходять, зір ясніє, а тіло живе й наповнене. І найкрутіше, ефект триває до півроку. Без уколів, без болю, без багатотисячних курсів. Один флакон, і ти знову та, яка ловить погляди. Тому став лайк, підписуйся, надішли це відео тій, кого хочеш бачити поруч, красивою, молодою і здоровою. У мене є ще багато класних засобів і лайфхаків, як бути наповненою, соковитою, активною, навіть коли навколо буря.